Близько 100 учнів третього ліцею у Полтаві перебувають за кордоном через повномасштабне вторгнення. Цей рік дехто з них поєднував навчання з іноземним закладом. Решта слухали уроки дистанційно, розповіла учителька ліцею Оксана Мошенець.
Всі вчителі-предметники адаптували свої календарно-тематичні планування і створили на основі них індивідуальні плани, враховуючи конкретну ситуацію кожного. Коли навчання відбувається онлайн, ці діти можуть долучатися, коли це офлайн, вони отримують завдання від вчителів-предметників і потім виконують в зручний для них час підсумкові та контрольні роботи, на основі чого і здійснюється оцінювання.
Є ті діти, які, перебуваючи, ну, зокрема, наприклад, в Німеччині, в Канаді, не мають оцінок, у них є зарахування певного балу, то рішенням педагогічної ради ми цю зараховуємо, і дитина має позитивний результат з певного предмету.
Для дітей, які через війну виїхали за кордон, Міносвіти розробило рекомендації, як здобувати середню освіту, розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський. Зокрема, їм пропонують навчатися у закладі у тій країні, де вони перебувають, поєднувати навчання з українською школою чи навчатися лише в українській, приміром, дистанційно.
Дитина може бути зареєстрована лише в одному закладі на території України. В неофіційній формі, скажімо, у групах або в чатах месенджерів висуваються вимоги, щоб дитина обов'язково поверталася до України і навчалася очно офлайн. Це є порушенням права дитини на освіту.
Доньки полтавки Марини Буланої поєднують навчання в іноземній та українській школі.
З одного боку. На них і так навантаження велике. З іншого боку, кидати українську школу, залишати її просто так, ну, теж не хотілося, оскільки по часу просто ці дві школи співпадають, тому вони на онлайн-уроках не присутні, але ми протягом року намагались виконувати домашні завдання, контрольні завдання. Старшу дочку вже перевели в звичайну школу. Старша дочка в українській школі зараз закінчила 6 клас, тут в німецькій вона навчається у 5 класі.
За даними керівника департаменту освіти, за кордоном на Полтавщині перебувають 10 тисяч 300 учнів. Це 7,5% від загальної кількості. Станом на початок навчального року їх було майже 12 тисяч. Марина Ларіна, Богдан Казиріт, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.